Колеги, хотіла би подякувати за запрошення та можливість взяти участь у сьогоднішньому форумі, який дійсно є важливим заходом для обговорення тих питань регіонального розвитку, які сьогодні знаходяться в центрі уваги уряду та для вирішення яких може бути залучена допомога з боку донорської спільноти. На сьогодні ми розглядаємо міжнародне фінансове та технічне співробітництво дійсно як таке вагоме джерело як фінансових ресурсів, так і найкращого світового досвіду, який може спрямовуватись для вирішення пріоритетних завдань розвитку. Україна зі свого боку прагне ефективно використовувати весь потенціал такого співробітництва на основі взаєморозуміння та рівноправного партнерства, вироблення спільних підходів щодо пріоритетів співробітництва, спільної відповідальності та підзвітності за результати наданої допомоги. Щорічно Україна має можливість отримувати це приблизно до 2,5 мільярдів кредитів з боку міжнародних фінансових організацій, а також це приблизно 500 мільйонів доларів у вигляді міжнародної технічної допомоги. Виходячи з нашого аналізу потреб регіонів, які щорічно надають нам запити на залучення допомоги, найбільшої уваги на сьогодні потребує питання для залучення допомоги донорів. Це, по-перше, це модернізація муніципальної інфраструктури та комунального сектору, це покращення регіональної транспортної інфраструктури, а також розвиток прикордонних областей та територій. На сьогодні є можливість задовольняти ці потреби за рахунок, це, по-перше, підготовки спільних з міжнародними фінансовими організаціями проєктів, це участі України у фонді Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля, а також участі у програмах та проєктах Європейського інструменту сусідства та партнерства 2007-2013 роки. На сьогодні ми маємо дуже амбітний портфель з нашими колегами з міжнародних фінансових організацій для підтримки реального сектору, а також розвитку муніципальної інфраструктури, покращення систем водопостачання, теплопостачання у різних регіонах України, покращення транспортної інфраструктури. Тільки в цьому році в рамках співпраці з Світовим банком Мінекономрозвитку прийняла рішення та вже розпочата підготовку таких пріоритетних проєктів. Це продовження нашого проєкту по розвитку міської інфраструктури, в рамках якого є можливість провести системну модернізацію систем водопостачання в різних регіонах України. Це також наш новий проєкт по підвищенню ефективності централізованого теплопостачання, який також буде, основною його метою буде також на регіональному рівні модернізація систем водопостачання і, зокрема, модернізація комунальних підприємств, які надають ці послуги.
Також серед нових проєктів найближчим часом також планується підготовка нових проєктів, це реформування регіональних систем охорони здоров'я, які зараз ведеться активна робота з боку Міністерства охорони здоров'я у підготовці проєкту, який також буде мати регіональну складову. Також планується участь 6 регіонів, які визначаються в рамках роботи Міністерства охорони здоров'я та Світового банку. Також планується підготовка проєкту по модернізації системи соціальної підтримки населення, який також буде впроваджуватись на регіональному рівні. І крім того, нашим таким надійним інструментом, який має регіональну складову та метою якого є покращення та підвищення енергоефективності, це є фонд Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля. Україна приєдналася до цього фонду в 2011 році, ставши однією з країн-вкладниць цього фонду. На сьогодні цей фонд об'єднує це 12 країн-вкладників з обсягом фінансування це понад 90 мільйонів євро. І важливість цього фонду є те, що ресурси фонду вони надаються у вигляді грантів, і ці грантові кошти вони поєднуються з інвестиційними коштами, які надаються міжнародними фінансовими організаціями. На сьогодні Україна бере активну участь у цьому фонді. Ми кожні півроку проводимо засідання української групи вкладників фонду, під час яких визначаються проекти, які в подальшому виносяться на асамблею вкладників для затвердження і подальшої реалізації в Україні. На сьогодні діяльність цього фонду вона охоплює 15 міст України, які подали свої проектні пропозиції для фінансування за рахунок цього фонду. І також важливо відзначити, що відповідно до положень бюджетного кодексу сьогодні будь-яке місто може взяти участь у цьому фонді. З цією метою необхідно подати проектну пропозицію відповідно до форми, яка у нас зазначається в розділі на сайті Мінекономрозвитку. І перш за все розглядаються такі проекти, реалізація яких спрямована на скорочення СО2, це очікуваний має бути також передбачатиме заощадження електроенергії або інших енергоресурсів. Ну і, звичайно, цей проект має мати високу ступінь готовності проектної документації. Наприкінці жовтня цього року делегація України взяла участь у конференції по оголошенню додаткових внесків в цей фонд. Також до цього фонду долучилися три нові країни. Це Грузія, Молдова і Румунія. І Вірменії. Таким чином, ми розраховуємо, що це розширення цього фонду, воно дозволить також долучитися іншим містам України, які поки що не беруть ці ініціативи, і також розширити її на інші регіони України. На сьогодні також ми активно працюємо з нашими колегами з Європейського Союзу для спрямування ресурсів для розвитку регіонів. На сьогодні впроваджується загалом від 82 проекти технічної допомоги, які пройшли державну реєстрацію Мінекономрозвитку. Також, як вже доповідала сьогодні моя колега, реалізується у нас ряд програм прикордонного співробітництва. В цьому році, до кінця цього року, виходячи з наших домовленостей з колегами з Європейського Союзу, ми плануємо підписати додаткову угоду щодо внесення змін до угоди про фінансування проєкту, це підтримка політики регіонального розвитку, що дозволить збільшити на 11 мільйонів євро компонент, за рахунок якого надаються грантове фінансування для проєктів регіонального та місцевого розвитку. І також ми отримали значну кількість листів підтримки від наших регіонів для того, щоб продовжити проєкт «Місцевий розвиток орієнтований на громадськість», а саме є початок його третьої фази. І з цією метою також планується до кінця року підписання відповідної угоди, яка на сьогодні опрацьовується нашими центральними органами виконавчої влади. Крім того, Мінекономрозвитку координує співробітництво з Організацією економічного співробітництва та розвитку, в рамках якого проводиться низка досліджень з рекомендаціями щодо підвищення конкурентоспроможності ряду секторів економіки. І, зокрема, за підтримки ОЕСР було проведено огляд територіального розвитку України, який містить також рекомендації щодо покращення державної політики та підвищення конкурентоспроможності на місцевому рівні. Таким чином, можна зробити висновок, що на сьогодні ресурси міжнародних фінансових організацій та технічної допомоги, вони дійсно є тими взаємодоповнювальними інструментами, які спрямовуються на цілі розвитку. І ґрунтуючись саме на такому підході, урядом було затверджено у вересні нову стратегію, яка була розроблена Мінекономрозвитку за активну участь наших колег з донорської спільноти. І ця стратегія визначає ключові напрями, завдання, очікувані результати, а також пріоритетні завдання для співробітництва з донорами та міжнародними фінансовими організаціями на 2013-2014 роки. В цій стратегії передбачила окремий розділ для спрямування ресурсів для регіонального розвитку. І ми при розробці цих завдань також виходили з тих потреб, які та аналізу потреб, які надавалися регіонами. Зокрема, це дійсно розвиток міської інфраструктури, це підвищення енергоефективності житлових та громадських будівель, це сприяння розвитку туризму та інші та інші напрями. І при опрацюванні проєкту цієї стратегії наші колеги з донорської спільноти, це, зокрема, Європейський Союз, це ООН, Світовий банк, Канада, Швеція, Швейцарія, вони висловили готовність надавати допомогу відповідно до тих завдань, які визначені цією стратегією. Тому стратегію визначено наш орієнтир для співпраці, і ми будемо послідовно втілювати ті завдання, які визначені цією стратегією. Дякую за увагу.